Коли нам дуже хочеться когось врятувати, допомогти, нам здається, от у нас найкраще рішення, а людина цього рішення не обирає. Чому вона не обирає цього рішення? Це може бути ваша мама, ваш чоловік, ваша дитина, колега, подруга, в якій ви активно нав'язуєте свою думку. Можливо, ви й праві з цим рішенням, але людина чомусь не обирає. Тут важливо подивитися не чому людина не обирає, а чому вам так важливо зараз дати їй це рішення, чому ви вмикаєте свого рятівника, куди ви направляєте свою енергію. Бо, як правило, рятівник, якщо він зосереджений на своїй цілі, кому допомогти, кого врятувати, це якесь ігнорування власних потреб, забезпечення цих потреб, або помічання якихось зон у своїй особистості, які не є досить приємними, туди дивитись не хочеться. Можливо, це сліпа зона поки що, але завжди є якесь уникання, тому зверніть увагу або звертайтеся за допомогою, знайдемо цю сліпу зону разом.